Доброго дня! Працюємо у трьох регіонах України: це Київ, Одеса та Вінниця. Купляємо каталізатори у будь-якому стані: в корпусі, без корпусу, кераміка ціла чи вибита, нам немає ніякої різниці. Також є металеві каталізатори. Ми їх купляємо без корпусу і в корпусі, в будь-якому стані. Яким чином оцінюються каталізатори? Є біржа дорогоцінних металів, завдяки якій ми дивимося реальну ціну родію, паладію та платини на сьогоднішній день. Другий варіант. Можемо зорієнтувати по ціні, якщо у вас залишилося маркування на металевому корпусі. В нас є каталог, який показує, скільки було напилення з заводу. Процес оцінки каталізаторів. Керамічний каталізатор відправляється на помол, де перемелюється до стану порошка. Чому перемелюємо? Тому що напилення з заводу було нанесено нерівномірно. З фронтальної частини було більше напилення, на виході з каталізатору менше напилення. Тому їх ми перемалюємо, перемішуємо. Металеві каталізатори не перемелюються. Далі каталізатор відправляється на спектральний аналіз, щоб дізнатися реальну кількість драгметалу, який в ньому залишився. Якщо ти хочеш дізнатися ціну за свій кат, пиши, дзвони, залишай заявку. Або завітай до нас на прийомку та переконайся сам, що ми скупка номер 1 в Україні. Katalizator DOC. Чекаємо всіх.